Вітаю! Сьогодні поговоримо про засоби мовного вираження промови. Перш за все, згадаємо, що таке промова. Промова – це публічний виступ, який за свою мету має висвітлити певну інформацію та вплинути на аудиторію, її волю, почуття, розум слухачів тощо, за допомогою емоційної насиченості тексту та аргументованістю мовця. Пропоную розглянути певні ознаки промови як жанру публіцистичного стилю. Перш за все, це активне вживання суспільно-політичної, юридичної, економічної та культурно-освітньої лексики, що притаманно взагалі публіцистичному стилю. Наявність емоційно забарвлених слів, фігур, тропів, фразеологічних зворотів тощо, що насичує наш текст певною емоцією. Використання окличних речень та риторичних запитань також насичують наш текст. Широке використання речення із звертаннями до аудиторії, вставними та вставленими конструкціями. Повтори є важливим чинником для впливу на аудиторію. Емоційний тон викладу, тобто ми вже з вами можемо впевнитись в тому, що промова – це емоційний публічний виступ, тому що саме за допомогою емоцій ми можемо впливати на нашу аудиторію. Промову будують за правилами риторичної науки. В ораторській діяльності виділяють три основних етапи – докомунікативний, комунікативний і посткомунікативний. Докомунікативний етап – це підготовка нашої промови. Ми визначаємо тему і мету виступу. Оцінюємо, яка у нас буде аудиторія, який вік, який освітній рівень, соціальний статус тощо. Також враховуємо, за яких обставин буде проходити ця промова. Добираємо матеріал, шукаємо відповідні до нашої теми виписки, цитати, крилаті вирази, афоризми тощо. Систематизуємо матеріал, будуємо план своєї промови, пишемо відповідні тези до нашої теми і створюємо текст, вибираємо вже відповідні мовні засоби. І також репетуємо, обмірковуємо, як ми будемо себе поводитись, як будемо виглядати, і також репетуємо свою промову, щоб у нас була гарно відрепетована дикція. Наступний етап – комунікативний. Це, власне, проголошення нашої промови та праці з аудиторією, відповіді на запитання від аудиторії та ведення дискусії з нею. І останній третій етап – це посткомунікативний аналіз промови. Аналізуємо, чи вийшло нам вплинути на аудиторію так, як ми хотіли, чи вдалося нам гарно виступити, чи як ми себе поводилися тощо. Пропоную розглянути засоби мовного вираження, які ми можемо використовувати в нашій промові. Метафора. З грецької мови це перенесення. Це А, троп, який розкриває сутність одного предмета чи явища через особливості іншого. Метонімія з грецького перейменування. Це слово, значення якого ми переносимо на найменування іншого предмета, що пов'язаний з властивим для цього слова предметом за своєю природою. Синекдоха – це різновид метонімії. Замін... Замінюємо назву цілого предмета назвою його частини. Уособлення або персоніфікація. Це також вид метафори, коли ми переносимо ознаки особи на предмети, речі, явища, тварини або ж рослинний світ. Антитеза або протиставлення. Стилістична фігура, яка е, утворюється зіставленням двох протилежних е, словосполучень. Градація – поступове підвищення, посилення тощо. Це також стилістична фігура, яка полягає у поступовому нагнітанні засобів художньої виразності. Ми використовуємо слова і з подальшим словом використовуємо слова все яскравіше, виразніше та сильніше для пониження або підниж... для пониження або підвищення їхньої емоційно-смислової значимості. Повторення. Ми у своїй промові можемо повторювати певні фрази, думки для того, щоб впливати на аудиторію. І порівняння – це троп, який полягає у тому, що у поясненні одного предмета через інший, який на нього схожий. У порівнянні ми зазвичай використовуємо такі сполучники, як мов, немов, наче, буцім, ніби. Це єднальні сполучники. Тож, друзі, бажаю вам гарних промов у вашому житті та до зустрічі на наступному уроці.